Вітаю всіх! Сьогодні двадцять шосте вересня двадцять п'ятого року, Харків. Дивіться, ось бачите хвостик. Не цей хвостик, а ось хвостик. Хвостик біля хвостика, він вже підсох. Значить, ми що? Ми його можемо зрізати і вбирати. Так, один, маленький другий. От іще один, третій. Хвостик ось теж сухий. Бачите. Четвертий це дитячий м'ячик. І що в нас є ще? П'ятий. П'ятий, п'ятий. Ось оцей, мабуть, самий великий. Ми його зараз на ваги і зробимо дегустацію. Так, дивіться, розмір два на півтора, тобто три квадрати. Отакий дах. Діда тут накриттю, поэтому сонце, потрібно сонце. Бачите, ну, які дерева кругом. Все закриває, як можна вище дід піднімає. І тоді будуть. А ось ще один <laughs> шостий маленький. Бачите, ось. Але тож вже хвостик підсох. Шість. Шість в цьому році. Дякуємо природі, що нам. Зараз ми його зрізаємо і на веса. Так. Раз, два. І несемо на веса. Ну, п'ять-шість кілограм. Такі от. Переходимо. Де зарослі. Кому щось потрібно, смородина, агрус, різні дерева. Старого є, полуниця. Це такий ось стелаж, який піде отак от під зиму. Ми його не ховаємо. Ховаємо тільки рослини, ті, що. Так, і контур ноль.
Ну да, п'ять кілограм. Бачите? Так що нормально. Багато старий не з'їсть, а для себе мати не купований, без всякої хімії. Розріжемо і подивимось. Заказуйте. Це оріх. Дивіться, які бруньки в нього. Кизил. Куча дерев. Всі, що потрібно, у діда є. Це сливи буде під коліровку піде. І трошки-трошки є ай, хотів сказати айва, хурма. Плодів ще нема, тільки прищепи прижилися. Дякуємо, що були в мене в гостях. До нових зустрічей.